Привіт, я хотів би переглянути креслення та пояснити. Отже, я зробив два варіанти. Обидва варіанти передбачають добудову стіни та розширення стін, щоб плита була на одному рівні з вентилятором. І, власне, це був другий варіант. Де пральна машина, сушарка, посудомийна машина, мийка на тридцять один дюйм, двадцять дев'ять дюймів. Мийка на двадцять дев'ять дюймів підійде, вибачте, шафи на тридцять два дюйми, тому мийка на тридцять дюймів підійде, а потім сміття. Витягніть ці дві шафи, вони дев'ять дюймів завширшки, тому одна може бути для обробних дощок, одна може бути висувною для олій і спецій, обидві можуть бути висувними для лопаток. Ця шафа буде глибокою шафою, яка йде до самого низу. Ці верхні шафи також для того, щоб зробити це на одному рівні. Вони повинні бути дуже глибокими, тому вони приблизно двадцять один дюйм глибиною, тому в них також багато місця для зберігання. І це для цієї стіни. А тепер переходимо а до цієї стіни. У мене є комора, холодильник, і, як ви бачите, холодильник досить сильно виступає, тому що це звичайна глибина, тому якщо ви могли б використовувати глибину стільниці, було б добре. Мікрохвильова піч, ці шафи тут, я зробив їх глибшими, глибиною п'ятнадцять дюймів. Це мікрохвильова піч, але це має бути найменша мікрохвильова піч. Якщо вам потрібен номер моделі, я можу надіслати вам фотографію. Нам не потрібно робити полицю, яка виступає, це дуже гарний і чистий вигляд. А також глибші шафи для більшого зберігання. Комора з регульованими полицями. А потім шість шухляд збоку. Тож, це був перший варіант. І тепер другий варіант з витяжним вентилятором з нержавіючої сталі. І в основному це також гарний варіант, щоб зберегти його гарним і відкритим. Ось дизайн. Ось так. Отже, ось цей варіант. І в основному це більше, більше відкритий простір, тому у вас є витяжка з нержавіючої сталі. Знову ж таки, стіна побудована, і ці шафи залишаються такими ж, вони глибокі, тому в основному ми просто не маємо шаф, що з'єднують обидві. І я б зробив гарний фартух за витяжкою, тому фартух у...
Тому фартух буде розташований ззаду тут. Потім вийдемо і ми піднімемося до самого верху, і це буде дуже гарний вигляд. Те ж саме, двоє дверей, дві шафи, дев'ять дюймів, тому вони занадто малі для шухляд, але будуть гарними для висувних полиць. Може бути просто дверцята і полиця для обробних дощок. Сміттєвий бак, раковина, шафа і пральна машина з сушаркою. І тоді цей бік, цей бік також такий самий, як і попередній. Що я хотів відкоригувати тут, е-е, це було е-е, було ще один варіант для цієї ручки. Вона була така, як це. Е-е.
Uh,
Отже, спочатку поставте шухляди, а потім поставте верхню шафу.
uh, custom. Uh,
І це буде двадцять шість дюймів глибиною. Гаразд. І я просто хотів додати, щоб показати вам такий макет, і я думаю, що це буде кращий і кращий макет через простір Е Е, через використання шухляд, і отже, це п'ятдесят дев'ять. Гаразд. п'ятдесят дев'ять з половиною. Отже, як це виглядає Е Е? Я б зробив шухляди внизу ось так, щоб у вас була шухляда. Так легше дістатися всередину комори, а потім мати двоє високих дверей з регульованими полицями всередині. Це також дуже глибока шафа. І знову ж таки, тепер, якщо ми перейдемо до холодильника з глибиною стільниці, ми можемо побачити, наскільки краще це виглядатиме. Отже, ви, це одразу відкриває ваш простір і не заходить, не, не блокує шлях, прохід. Тепер, коли ви відкриваєте двері, у вас все ще є трохи більше місця. І так, холодильник з глибиною стільниці. Я знаю, що це Е-е, менше місця для зберігання, але для такого простору це краще рішення, тож це другий варіант. Е-е. Тож, е, якщо ви хочете, перегляньте це, розгляньте, подивіться, що найкраще підходить для вас. Це також можуть бути двері, але, як я вже казав, я думаю, що це кращий, легший доступ до всього. Тепер, для цього і цього Е-е, я надішлю вам окремо електронною поштою типи висувних елементів, і це доступно. Отже, один з них буде його лопатка, висувна лопатка. Е-е.
pull out, pull out.
Отже, я надішлю вам це посилання електронною поштою окремо, і тоді ви зможете побачити е, е, що, е, е, що, е, е, добре, висувні полиці для спецій. Отже, припустимо, один з них може бути таким шафою, нижні шафи. Отже, є е, е, є сміттєві баки,
Uh, so.
центр переробки, який у нас є на одинадцять три вісьмі. Тому ми можемо зробити щось подібне. Це внутрішній розмір. Потрібно одинадцять. Отже, один з них може бути тут, або це може бути трохи інше налаштування. І знову ж таки, я надішлю вам їх в окремому електронному листі. Отже, це ще одна модель, подібна до цієї. Тому вона в основному має два квадратні баки, і це та, ця також досить хороше рішення. А для нижніх висувних полиць у нас є нижні шафи, і ми можемо мати таку висувну полицю. Ми можемо мати дерев'яну. Отже, це був висувний ящик для лопаток, який я пояснював. Отже, це дуже, е-е, дуже подобається багатьом клієнтам, тому що вміщує все. Це регульована полиця. Потім у вас є місце для зберігання олії внизу. Дуже популярно. А другий висувний ящик буде приблизно таким. Отже, з правого боку ми можемо мати, скажімо, семидюймовий висувний ящик з правого боку. Отже, це добре для, знаєте, олій і знову ж таки, і е-е, таких речей. А потім у вас є один для всіх ваших лопаток, отже, зліва і справа від плити. Я б рекомендував ці. Потім це сміттєвий бак, а потім є ще один варіант для сміттєвого бака. Дивіться, я надішлю вам це посилання електронною поштою, щоб ви могли переглянути і дати мені знати, які з них найкраще підходять. І так. Отже, це гарне, гарне планування простору, багато місця для зберігання і е-е, досить функціональне. Дякую, гарного дня.